Всім привіт! Приїхав я на пасіку і, значить, сьогодні є бажання підсадити пару деревцят, ось я привіз з собою. Це є кизил або дерен, як хто називає. Перед цим я також за тиждень десь посадив, ну, небагато штук, там п'ятнадцять деревцят, черешні, персик, фундук, грушу, яблуню та й усе, наверно, з цього перечислено. Може, ще щось вже забувся. А, і ще мигдаль. І зараз ще я вам покажу коротенько, як зимують зараз бджолосім'ї, бо я вважаю, що вже в зимівлю у них почалося, у них практично безльотний період. І зараз ми пройдемо на пасіку і я вам покажу. Ось тут ряд я персиків посадив, так вздовж е, рядочок цей все з персиками у мене. На поїлці вже, ну, сьогодні доволі теплий день, ось декілька бджілок є на поїлці, буквально дві чи три, от, теж там практично вони не вилітають, як ви бачите, сидять тихо вже, де-не-де вони вилітають, ось. Ну, зараз ми привідкриємо декілька, подивимося, як вони там сидять. Так, ось цих у мене сидять маточки Йо. Зараз я подивлюсь візуально зверху, в якому вони стані. Ось тут такий їхній стан. Це карніка. Ось вони. Так, сидять. Це задня частина вулика. Ось вони сидять. Ну, в кожній вулиці присутні, по всій довжині рамки бджола є. Тобто вони непогані сімейки. Зараз подивимося ще другу, в якому вона стані. Тут карніка пешець і варотолерантна, тобто стійка до кліща. Ось такий її стан. Я акуратно, тому що я без шляпи, без димаря, так чисто зверху позаглядати. Ну, ось в такому вони стані. Бджола сіренька.
Все окей. У них. Я їх обі вони на шести рамочках. Тобто їм достатньо цих рамочок. Зараз ще можна привідкрити якусь. Ця також на шести рамочках. Ось як ви бачите. Так, вулики ще сухенькі, зараз нас не, не, не намокли, бо перед цим були дощі, вони були, скажімо, мокрі. Ось так я їх попіднімав від цих блоків повище на такі е, планочки. Е, дубові в мене були планочки. Я їх підняв десь от, ну, на сантиметра півтора. Десь так. Тому що коли днище стоїть на блокові, попадає вода на блок з криші десь, плюс він тяне, він влажний і портиться днище. Ну, тобто, щоб цього не було, я їх припідняв. Щоб цього, да, не було, я їх поприпіднімав. Тому як в мене е, тут донні пильцезбірники, ось такі, тобто вони чимало мені обійшлися. Тут скрізь е, сітка харчова нержавійка, тобто грубий, груба проволока на ній, і тому буде шкода, якщо вони зіпсуються, скажімо так. Бачите, ось на кожному донний пильцезбірник на цьому точку, ось такою сіточкою. Тут такий великий лоточок. Ось така обстановочка на пасіці. І ще хочу засадити деревцятами ось ту частину, тому як там є сусіди, і там прольот прямо їм йде на город. Тобто я хочу її засадити акацією, тому як вона швидко росте. Вона з усіх сторін в мене точок, ось дивіться, з усіх трьох сторін вона ось в такій акації. Все. Тільки з одного боку, ось там, це до сусідів, і вона відсутня, скажімо так. Я хочу підсадити, і тоді не буде прольоту. На цьому точку у мене всі восьмирамочні вулики. Всі, тільки ось один, отак вийшло десятирамочний. Тут присутній. Всіх дно січане. Ну, доволі, скажімо, непогано. Подивимося, що тут десь в цьому рамочнику робиться.
Опа. Трошки невдобно, погупаємо їм, але нічого. Тут в мене пінопласт в цьому мішкові знаходиться. Перші сім'ї я починав складати, я їх доволі сильно вжимав, тому в ньому п'ять рамок, але тут сімейка хороша. Крепка сімейка. Ось тут така обсидочка. Ну, на телефон не дуже передається воно. Ну, тут хороша обсидка. Треба з димарем, тому що вони хочуть кусатися. Так. І того така зараз обстановочка тут в мене на пасіці. Давайте ще якісь відкриємо. Ось цих крайненьких зо два можна відкрити. Подивитися, що тут в них робиться. Ось ці на двох, чотирьох, також шести рамочках. Ось це зад вулика. Ну, клубів ще таких вжатих немає, але бджоли тут достатньо, вони ввіжмуться і все буде окей. Так, тікай. Давайте ще цей подивимось, сусідній. Що в ньому? Ось така, на семи рамочках він. Одна тут в нього тепла заставна, тому як, напевно, друга або не влазилась, бо тому що в мене вони тут залишились, значить просто не, не влазилась. Ось така обстановочка. Так, все, дякую за перегляд. Всім до зустрічі.